Бігли від війни, шукали прихисток за кордоном, а тепер й самі волонтерять. Горішньоплавнянки Наталія і Вікторія Ткаченко, мати й донька, із початком повномасштабної війни в Україні прийняли для себе непросте рішення – залишити домівку і тимчасово переїхати до іншої країни. На сімейних зборах ухвалили рішення мігрувати в Італію.
Чому вирішили виїхати? Я б, напевне, не наважилась на такий крок, якби не дочка. Вона наполягла, щоб мене, травмованої післяопераційно, було вивезено в безпечне місце. Ми обрали Італію, тому що трохи знали мову. Прибули сюди в березні. Весна навіть в Італії була затяжна, холодна, і, враховуючи ще й наш психологічний стан, мені здалося, що Італія прийняла нас непривітно. Хоча люди на нашому шляху траплялися чуйні, добрі, готові допомогти, що вони й робили. Проте лише опинившись в соціальному центрі в Гуїчардіні, серед своїх, серед співвітчизників, я нарешті якось полегшено видихнула. Це відчуття з'явилося ще й завдяки господарям центру, італійським волонтерам на чолі з директором Мауро Бізетто. Вони настільки продумано і толково влаштували все від найменших нюансів, які стосуються побуту, до медичної допомоги і до дозвілля. Тут була влаштована чудова ігрова кімната з багатьма іграшками, в тому числі і розвивальними, з дитячими комп'ютерами, з альбомами, фарбами, маркерами і навіть із дитячими книжками. Декілька із них були українською мовою, дитячі і дорослі книжечки, їх читали всі. Я не знаю, чи всі люди знаходили в мирний час можливість читати. Існує думка, що зараз мало читають книжок. Проте саме ці були таким своєрідним мистецьким місточком між двома нашими культурами. Новою тією, в якій ми опинилися, і своєю рідною. Тому ці книжки передавались з рук в руки, і мені здається, що їх прочитали всі.
Наталія Ткаченко, як людина творча, вона є авторкою і ведучою програми для дітей «Тік-так» на телеканалі ГОК і музичним керівником в одному із закладів дошкільної освіти Горішніх Плавнів, в Італії довго без діла не всиділа. Як тільки зрозуміла, що нарешті вона і її дитина у безпеці, почала розмірковувати над тим, чим може бути корисною для суспільства. Перше, що прийшло на думку і що є дійсно важливим для будь-якого громадянина, який опинився за кордоном, вивчення мови країни, яка надала прихисток.
Знати мову країни, в якій ти живеш, виявилося нагальною необхідністю.
Спочатку дехто, як і я, вчили її самостійно, а після перших своїх лінгвістичних кроків я стала займатися з дітьми, а потім підтягнулися й дорослі. І ми створили курси італійської мови. Слухачі виявилися активними, відповідальними, як зазвичай слухачі мовних курсів. Ретельно виконували домашнє завдання, допомагали виготовляти посібники, малювати таблиці. Найбільше їм подобалось писати диктанти. Всі слухачі дуже вдячні були волонтерові сіньору Реміджо, який в свої сімдесят п'ять років виявився дуже творчою і креативною людиною. Він створив мовний посібник спочатку на комп'ютері, а потім роздрукував його в багатьох примірниках, вистачило на всіх. Ось таку книжечку італо-українську, сто п'ятдесят важливих фраз. Мій варіант ще й має такий авторський надпис, таку присвяту, і ця книжечка для мене дуже дорога. Проте вчили ми не лише італійську мову, колегіально вирішили віддати шану і рідній українській. Комусь потрібно було її вдосконалити, а комусь і опанувати. Тому на наших щоденних заняттях певний час ми займалися ще й українською. І невдовзі багато мешканців центру стали послуговуватися українською мовою, робили це із задоволенням, навіть з насолодою, раділи своїм успіхам, гордилися своїми успіхами, а я гордилася ними. Всі італійські волонтери дуже людяно поставилися до нас, тому домашнє завдання «Вдячний лист волонтеру італійською» курсанти виконували із особливим відчуттям, з особливою теплотою і радістю. А пані Тетяна Іщенко свій лист навіть завіршувала. Ми розмістили його на великому плакаті, виставили в холі, біля нього фотографувалися всі волонтери і листи вручали їм із маленьким синьо-жовтим прапорцем. Треба було бачити їхні очі, в яких світилася справжня дитяча радість. Ці листи вони всі відразу розмістили на своїх сторінках в соціальних мережах.
Видно було, що їм це дуже приємно і якось це нас ще більше всіх об'єднало, і італійців, і українців. Мова об'єднує.
Пані Наталя поділилася враженнями від заходів, в яких їй пощастило взяти участь.
В квітні до нас звернулися працівники міської академії мистецтв із пропозицією взяти участь у міжнародному фестивалі джазу, який поспіль кілька років проводився в цьому місті. Охочих музикувати виявилося мало, тому ми вдвох, я і сімнадцятирічний Микола Кузюк, вирішили підтримати музичне реноме українців в очах італійської спільноти. Микола, акомпануючи собі на гітарі, заспівав гімн Збройних сил України, а я виконала декілька мелодій символічних для України, як того просили організатори фестивалю. І першою, першим, звісно, звучав гімн України, а завершував виступ гімн нинішнього часу – пісня «Ой у лузі червона калина». Українці, які були в залі, плакали, чуючи рідні, дорогі серцю мелодії. Ведучою нашого виступу була Вікторія Ткаченко, яка зачитала італійською мовою молитву подяку, таку вдячну молитву італійцям за допомогу. А Миколі Кузюку дирекція Академії мистецтв запропонувала брати безкоштовно уроки на гітарі і уроки вокалу при їхній, при їхньому закладі.
Після виступу на джазовому фестивалі додалося охочих вивчати музику. Волонтери принесли у центр Гвічардіні електричне піаніно, за допомогою якого Наталя Ткаченко почала викладати для усіх охочих уроки музичного мистецтва.
Діти охоче їх відвідували. Найбільше вони хотіли навчитися грати гімн України, хоча б однією рукою. Декому зі старших дітей це вдалося і доволі гарно опанували гру двома руками. І вже дні народження численні, які ми відзначали як однією сім'єю, в нас розпочиналися із такого музичного подарунка іменинникові.
Не в Україні, проте із Україною в серці Наталя Ткаченко відзначила тридцять першу річницю незалежності нашої держави.
За кілька днів до свята я отримала запрошення відвідати австрійське місто Інсбрук, яке знаходиться на кордоні з Італією.
в рамках обміну досвідом волонтерської роботи. В цьому місті знаходиться доволі потужна українська волонтерська організація, яку заснував пан Ігор Гінда. Він багато цікавого розповідав про свою роботу і запросив на організований ним захід, на якому було багато дітей з українських інтернатів. Діти є діти, багато веселилися, було багато музики, багато співали. Найгучніше і найбільше, звісно, «Червону калину».
Саме в Австрії здійснилася давня мрія горішньоплавнянки. Наталя Ткаченко із дозволу ксьондза одного із тамтешніх соборів зіграла гімн України на органі. Наталя Ткаченко за допомогою різних пабліків щоденно слідкує за подіями, які відбуваються в Україні, радіє успішним контрнаступам Зе Се У і визволенню кожного квадратного метра рідної землі. Жінка живе думкою про перемогу і якнайшвидше повернення на батьківщину. Про волонтерську роботу Вікторії Ткаченко, доньки нашої співрозмовниці, ми розповімо у наших наступних випусках програми «Новини».